Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже сьогодні, 1 червня, на Kingdom Arena в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді пройде турнір 5 на 5 від промоутерських компаній Queensberry Promotions і Matchroom Boxing, який очолить бій колишнього чемпіона світу у надважкій вазі Деонтея Вайлдера проти Чжілея Чжана. У комейн-івенті чемпіон світу за версією WBA у напівважкій вазі Дмитро Бівол битиметься проти Маліка Зінада, який вийде на короткому повідомленні замість Артура Бетербієва, який отримав травму. Перед цим інтригуючий бій у суперважкій вазі проведуть Філіп Хргович і Даніель Дюбуа, а Реймонд Форд проведе захист титулу WBA у напівлегкому дивізіоні в протистоянні з Ніком Болом. Також цікавим протистоянням буде Хамза Ширас проти Остіна Вільямса у середній вазі. Пряма трансляція вечора боксу розпочнеться 1 червня о 21:00 за київським часом. Уся інформація є у нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому переходьте та підписуйтесь. Відомий американський тренер Теді Атлас поділився своєю думкою щодо головного бою між Деонтеєм і Чжаном. Я збираюся піти за Чжаном, але з трепетом, тому що тут один удар може змінити все. Чжан шульга, хто є вбивцею для шульги? Це потужна права рука, яка є у Уайлдера. Для обох хлопців це бій їхньої кар'єри. Жодного з бійців не можна назвати весняним курчам. Ми побачимо, чи вплине їхній вік на витривалість, послідовність в атаці. Коли Чжан бився з Паркером, то втомився. Ну а Джозеф Паркер, який бився і переміг Уайлдера та Чжілея, висловився про їхній бій так. Можна по-різному дивитися на цей поєдинок. Чжілей потужний, вони обидва здатні нокаутувати один одного. Мені здається, що до цього бою Уайлдер підійшов по-іншому. Чжілей схуд, тому ймовірно його кондиції покращилися. Але я маю віддати перевагу Уайлдеру. Мені здається, що у Чжана хороша рухливість, але не найкращі рухи головою. Я думаю, що якщо Уайлдер зможе прицілитися і влучити по ньому справа, то він переможе. А щодо бою Хрговича проти Дюбуа, то Паркер сказав: це бій, у якому шанси 50 на 50. Дюбуа більше перевіряли на сцені надважкого дивізіону, а у Хрговича є величезний аматорський досвід. Він виконав хорошу роботу для себе в профі, але шанси в цьому бою 50 на 50. Я трохи віддаю перевагу Хрговичу, але не можна скидати Дюбуа з рахунків. В останньому поєдинку він довів, що в ньому є звір, коли ситуація стає жорсткою і складною, тому не можна скидати його з рахунків. В той же час президент WBC Маурісіо Сулейман вже відреагував на рішення IBF розіграти тимчасовий титул між Хрговичем і Дюбуа, а також залишити повноцінний пояс в Олександра Усика. WBC вже давно відверто висловився з цього приводу. Ми ухвалили рішення санкціонувати перший бій Усика і Ф'юрі, а також матч-реванш, про що просили промоутери бійців. Олександр Усик є чемпіоном за версією WBC і вийде на матч-реванш у статусі чемпіона. Я дуже радий і вітаю IBF зі створенням титулу тимчасового чемпіона. Це спосіб пошуку варіанту, щоб залишити Олександра Усика абсолютним чемпіоном. Думаю, що це справедливо. В IBF нарешті зрозуміли велич цієї справи. Це безпрограшна ситуація. У їхньому рішенні немає жодних недоліків. Тим часом Тайсон Ф'юрі теж не залишився осторонь та вперше дав про себе знати після поразки від Олександра Усика. Це Тайсон Ф'юрі з дуже важливим повідомленням. Настільки важливим, що я записую його у своїй спальні. Френк Квінсбері, всі хлопці з нашої команди, зробіть свою справу. Розмажте Еді Хірна, Матчрум і всіх їхніх бійців. Піднімайтеся вперед, Квінсбері і Френк Уоррен. Всього найкращого всім бійцям, удачі!
А промоутер Усика Олександр Красюк дав голосове інтерв'ю для TalkSport, в якому прокоментував новину про перенесення реваншу його підопічного з Тайсоном Ф'юрі на 21 грудня. Це дата, на яку ми були націлені, і її підтвердив його високоповажність. Ми дали своє слово, тож бій відбудеться 21 грудня. Він призначений на 21 грудня, але маючи справу з нашим суперником, ти ніколи не знаєш, як це спрацює. Але ми сфокусовані на цій даті. Жовтень був робочою датою, яку ми вважали одним із можливих днів для проведення вечора боксу. Але в нашій початковій угоді були часові рамки до кінця року, тож це відповідає її умовам. Також в інтерв'ю Красюк додав: ми ніколи не обговорювали завершення кар'єри Усика. Можливо, були чутки, хтось інший висловлював свої думки, але ми ніколи не говорили про це. Це питання не актуальне для нас, це завжди рішення бійця. Коли Усик відчує, що йому більше нічого доводити, коли він відчує, що більше не хоче прокидатися о 5 ранку і тренуватися тричі на день, якщо йому це набридне, то можливо тоді прийде час повісити рукавички на цвях. Але поки Усик здатний працювати і досягати нових досягнень, чому йому слід зупинятися? Якщо у нього все ще є сили, мотивація і стимул продовжувати, то я не бачу жодних причин зупинятися. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!